Іноді людина замислюється, чи потрібно чимось займатися. Насправді такі думки приходять, коли вже щось турбує. Профілактор е- так називається, бо його автор, винахідник Євмінов В'ячеслав Володимирович, е- саме спрямовував свій досвід на профілактику, тобто запобігання якимось патологічним змінам, які призводять до погіршення стану здоров'я. Чи можна самому собі цей елемент в життя додати? Можна, але треба розуміти, що є певні зміни із віком, є певні зміни, які придбані, тобто довго сижу, багато важкого щось підіймаю, і навіть зміни, які вже сталися, але не викликають гострих больових відчуттів, це треба враховувати. Тому в нашому центрі запропонований такий вид послуги, як попередня консультація. Мета такої консультації – проговорити з людиною, яка звертається, чи потрібно мені займатися, чи можна мені займатися, чи доречно буде займатися за методикою Анатольця Євмінова, чи допоможе, якщо вже якісь є питання. І е, після неврологічного огляду із нашим фахівцем, лікарем-вертебрологом обговорюється доречність е, застосування методики Євмінова в житті даного конкретного пацієнта. Окремо е, додам, що в попередню консультацію включене пробне заняття. Тобто людина після консультації у лікаря може прийти е, в наш зал і з інструктором спробувати зробити вправи і зрозуміти, які можуть бути питання, можуть бути відчуття, що так, що не так, е, як ці рухи співвідносяться з диханням і взагалі як впливають на його почуття, загальні почуття. І зорієнтуватися, наскільки це доречно, можливо, те, що це потрібно, це не обговорюється.